Друзі, всім привіт! Уже сьогодні нічого не хотів знімати. Думав, треба працювати, треба працювати, треба швидше підганяти своє діло. Фу. Але, якщо чесно, він мене заставив, примусив, блін, це зняти. Ну що, ось стовпчик варю. Ось, бачите, готую перший стовпчик під ворота. А він, коротше, ось там, воно де анкерний стовп, бачите? Ось. І вони, там кури ходили біля анкерного стовба, не мої, сусідські. Я тут варю, чую, вони щось розоралися. Я повертаюся. А він отак от верху, оттуда. От стовба оттуда ось. Я повертаюся, він камнем, короче, на курку падає. Їх там було 3 чи 4 курки. Всі ушилися, а одну, короче, він прямо при мені. Дух ударяє її. А воно тут уже грязько, вже підтало, сонечко встало. Я побіг туди, до стовба ж. Ну, думав, може, врятую курку. Поки біг, йому все равно. Я ору, летю, ору, руками махаю. Він пофіг, він при мені ще два рази її ударяє. Пух летить во всі сторони. Короче, я його одігнав. Підбігаю до курки, курка мотиляє так головою. Дивлюсь на ній, вроді нічого не пробито, ніде нічого. Ну а дивлюсь, курка все вже доходить. Я за курку побіг до сусіда, одніс. Кажу, на, дорізай, бо здохне. Ну жалко ж все-таки. Короче, віддав курку сусіду. Сусід побіг її дорізати. Ну, а вона вже все, у неї вже з рота пішла кров. Ви уявляєте, зараза, га? І оце ж внадився, і це все. Це ж тепер падлюка буде сюди лазить, буде бомбити наших курей. От сволоч, а? Здоровий такий. Я його вчора бачив, він тут пролітав. Здоровий, красивий. Ну, не сокол, може, орел, хрен його знає. Ну здоровий, він розміром більше за курку, бляха-муха. Фух. Сволоч така. Отака сволоч. Переб'є нафіг всіх курей. Фух. Зараза. Заставив мене побігати. І все рівно я курку не врятував, блін. Жалко. О, падлюка, га? Що йому робити?
Нічого не зробиш йому, заразі. Хух. А я, друзі, печу. Вирішив, коротше, що буду ворота вже варити непосредственно на місці. Зараз все підготую, приварю цю стоїчку з завісами, все тут наготовлю. От. Так само з цієї сторони. Але ось біда ж в тому, що оця конюшня стоїть. Тому день короткий, я не встигну і вивезти конюшню, тим паче ще грязь. Далеко десь їхати я її не вивезу. От. Тут глина, тут нічого такого нема, глина. От. Далеко я її не вивезу. Але ж треба і розібрати, і все зварити успіти. Потім ще прикрутити профнастил. Із-за того, що кури ж вийдуть, тут ось ви самі бачите, у кума ячмінь, а в мене пшениця. Вони і так другий раз, бачите, сусідські ходять. Ну вони ходили там, в посадки. От. А вже тоді, як все це наготовлю, виберу один день, можливо, це буде завтра. От. Саму глину швидко погрузю в прицеп, шлакоблок приберу поки внутрь всередину. От. І приступлю до того, що буду виварювати повністю всі ворота. От. Ну, а вже тоді будемо прибирати ту територію. І вже той шлакоблок поскладаємо. Де що не нужне, на металолом на кучу піде. Бо там є і жерсть, і все. Доски колись попиляємо, теж на кучі лежать. От. Тут у мене трохи лежить кирпича. Кирпича, каміння таке. Якщо десь щось бетонірувати, то піде. От. А так, думаю, так само покласти, щоб стовба, звісно, під ворота положити. Ну, нехай. Думав, полетів, ні, то не полетів. Що мені з ним робити, я не знаю, з тим орлом. Друзі, нічого не знімаю, бо я скажу, треба пекти, треба торопитися. Коротше, я забив стовпчик. От, зараз поки мороз, я йому нічого робити не буду. А вже як буде тепло, то я ось тут розрию і ще й зверху забетонірую. Поставлю, можливо, ще від стовба до стовба протягну якісь арматурину приварю. А коротше, буде нормально. От.
Тепер, що я зробив? Я приварив такі уголочки, вирізав. От. Значить, за допомогою струбцини тут вставив таку полосочку, щоб зазорчик був. За допомогою струбцин схватив цю коробочку зверху, зараз знизу ще схватю. Це я збив, бо бігав <laughs> за тим орлом. Зараз схватю струбцинкою. От, виставлюсь і приварю завіси. І з цією стороною, можна сказати, вже буде завершено. В принципі, тут можна буде верхню ще планку. Ну, подивимося, коротше. Можливо, ну, коротше, подивимося, не буду нічого загадувати наперед. Коротше, якось так. Тому, друзі, вибачте. Сам процес не буду знімати, да, а буду знімати от саме, як я буду собирати ті ворота. Це вже буде завтра. Так, друзі, виставив я. Виставив і тепер беру завіс. І один завіс нижній я буду приварювати ось так. Ой, шарик випав, йо-моє, бачу. Нижній завіс я буду приварювати ось так, а верхній завіс я буду приварювати ось так. Для чого це робиться? Правильно. Щоб не зняли цигані ворота. Фу, друзі, всім привіт. Всім доброго раночку. Коротше, Михайлович вчора новими електродами навтішався, <laughs> що сьогодні в очочках. Глаза болять страшне. Не знаю, що з ними не так, з тими електродами, але прилипають. Хрен одірвеш його, той електрод. Хрен розпалиш. Ні хрена не виходить. Ну, я не знаю, знаючі люди, вони, люди, які розуміють, розбираються в сварках, напишіть, що це за електроди. В принципі, поїхав до кума, взяв у нього пачку електродів, позичив. Він каже: "Дай попробую". Привіз йому, він поставив на свій сварочний апарат. Варе, нефиг делать, не пойму нифига. Взяв, каже: "На, ти попробуй". Взяв я попробувати, та варе нормально, все хорошо. Що не так, я не пойму. Ставлю на свій сварочний апарат другі електроди, варе нормально. Поставив потім цей, попробував, та варе нормально. Ну а що з ним було до цього, я не розумію.
Тобі ж, ну, все нормально, все чітко, ну а чогось. Ну і коротше я нахватався зайчиків. Добре лише з того, що я нахватався їх, лише те, що воно почалось не ночі, як зазвичай, знаєте, я хоч ночі поспав. А почалось уже ранком, тобі ж, це скільки було, мабуть, 5 ранку чи 6 ранку. Привезли рибу в магазин. Треба було піти її отримати. От. І з цього моменту, як почало різати, йо-моє, я за рулем їду, я нічого не бачу. Де світло, капець, блін, ріже. Хорошо, що вдома були каплі. Тобі ж, друзі, треба той, хто займається сваркою, ну, полюбе, щоб вдома лежали. Бо це неприємна, звісно, річ. Даже ось зараз в окулярах і все одно глаза слізяться, болять, ріжуть. От. Я тепер, якщо чесно, навіть не знаю, як щось іти робити. Бачите, воно навіть усе лице попекло. Ну, коротше, приємного мало. І що сьогодні, чи щось робити, чи ні, не знаю. Чи краще вдома посидіти в хаті. Зараз піду подаю собакам їсти. Поснідаю, а далі буде видно. Ще раз закапаю. Бо працювати то все рівно треба. Фух. В общем, якось так. Зараз спробую снять. Ой, все, не можу. Бляха, снял, дурак. А. Я, короче, це як ночі їздив рибу получать, то навіть за рулем в цих очках був, бо світло, любе світло ріже глаза. А босс, не знаю, босс рядом бігає, я кажу, йди отсюда, глаза буде боліть. Пофігу. Ну, не знаю, він без колів, мабуть, да?
Босс, тобі очки надо? <laughs> А? Тобі очки не надо? Босс. <coughs> Ще й замерз учора. Там сквознячура, замерз я страшне, ще ось бачите, ще й кашель появляється. Да? Бося. Дивись, бо хвост одломиться, або спину переломиш, мотиляєш. Красунчик мій. Так, друзі, добре, піду собакам подаю. Далі буду думати, що буде далі. Капець. Стрибунець какой-то прям. Да? Ти прям якийсь стрибунець, да, босс? Ну що, вечір в хату, друзі. Коротше, цілий день я провів у хаті, що спало, зайшло нарешті сонечко. От, і вже більш-менш я глаза та майже нема почервоніння навіть. Ну, ще так трохи, особливо ось цей глаз. Це якось не так, а оцей лівий, цей, мабуть, постраждав найбільше. Але вже, знаєте, більш-менш мені полегшало. Два рази я всього навіть закапав каплями. Зараз, мабуть, ще вечором піду ще раз закапаю, бо сьогодні ще й на роботу йти. Бос, це ти ближче туди вже, до того, як і ти, закапаю ще раз. Вот. Тому якось так. Тому вже, <coughs> я думаю, завтра вже все буде нормально. Головне, щоб більш-менш було тепло. Бо навіть, знаєте, бувають такі дні, що і пасмурно, але тепло. Але ну такий день, як учора, в принципі, це капець просто. Сонечко було, Але там такий сквозняк був, що я так задуб, це просто. Ці ніяк не вспокоюються. Вони оце випустив. Оце поки вони розділені, що Луна в вольєрі, а він бігає, то він такий ще більш-менш спокійний. Ну оце Луну випускаєш, це ж капець. Видать, сумують один за одним, тоді починаються гризти друг друга. Але ж я вийшов отам, щось став посеред двору. Вони до мене, і ото біля ног моїх труться, на ногах сидять і ото гризуться друг з другом. Ну, якщо ви вже балуєтесь, так ну йдіть там десь. Ні, треба в мене між ног крутитися. Ех, страшне. Тому що, друзі, я з вами не прощаюся, кажу до побачення, до завтра. За сраку його, Луна, за сраку. Скандаль. Тому, друзі, все, давайте на сьогодні все. Вибачте, що ну, що воно так. Але ж, ну, не поберігся трішечки. А із-за чого? Все із-за електродів. Так, друзі, ну що, всім доброго раночку. Сьогодні вже у нас четверг. Ну і коротше я вже почав розбирати цю стінку. Розбирається вона легко, швидко. От, зараз розберу глину. Тоді толкну туди вовнутрь шлакоблок. Попробую розібрати, але він, звісно, сидить так непогано. Ну нічого. От. Освободим місто, ну і не знаю. Якщо время буде, значить що, або почнемо робити ворота, або ж просто прийдеться чимось затулити сьогодні цей отвір. От, і вже залишить до завтра. А можливо, щось і зробимо. Тому якось так. Грузю я, коротше, в прицеп його. От, і поки воно підмерше, поки ще немає сонця і ще не розтало. Хочу бистренько-бистренько закидати прицеп і вивезти. У нас там на греблі, біля ставка на гребельки є яма. От, висиплю туди. Тут гвоздей нічого нема такого, гвіздків, то я думаю, буде чітко.
Тому, друзі, я працюю. Ну а ви вибачайте. Буде так знімати. Іменно послідовний процес. Все. Так, ну що, 15 хвилин пройшло. І я зняв уже. Тут я не пам'ятаю скільки, 3 чи 4 ряда того. Це лампач. Зняв той лампач. Коротше, погрузив. Поїхав вивезу. Бо і так уже в прицепі багато. От. І добирати той, що там ще є, то буде це занадто. Тут ще буде прицепчик. Точно. От. Тому що вивозю. Пробую розібрати шлакоблок. Ну, один легкий попався. Це ці ряди треба зняти, що йдуть як продовження забору. І все. І вже, в принципі, я навіть даже, мабуть, попробую, можливо, хоч одну воротину, но зварю. Коротше, менше балаканини. Поїхали. Уже воно нульова температура, вже земля чорніє. Тому треба поспішати. Не хочеться ще десь застрягнути. А, тут уже накатано. Тут усе вже дорога накатана така, що можна їхати спокійно. Що з глазами, друзі? Вже сьогодні нормально. Коротше, оце два рази я закапав, оце вночі. Ну, вночі у 5 ранку. І чи в 6, в 6. І другий раз я закапав часов, мабуть, у 9 або в 10 дня. Ну і в принципі все. Глаза перестали боліти, більше я не капав. Вечором ще трошечки попекли і все. Хороші каплі. Ми на них навіть не знайшли, скільки їх можна хранити після того, як відкрив. Зазвичай це так. Але тут такого не було зазначено. Ну, коротше, закапав, наче не повилазило. <laughs> Так. Так, акуратно. Так, ну коротше, ось така тут яма. Я тут уже вивозив, бачите, все. Але вже втопталося. Коротше, зараз додамо. А, друзі, біля ставочка. Це ще можна попробувати порибачити, але нема коли. Але якщо чесно, я після свого дня народження, а це було, якщо хтось не знає, 13 серпня, Так ні разу на рибалці більше й не був. Того що хлопці не раз казали, що не клює нічого. Ну, а я після, знаєте, тієї такої шикарної рибалочки якось немає і бажання <laughs> їхати. Просто так сидіти. Ну нічого. Буде весна, порибачимо ще. А можливо, якийсь день вийде і виїхати. Хто зна. Зараз я маю на увазі. Я б такий, щоб десь поїхати попробувати щучку чи судака. Ну, у нас тут ніде немає, а їхати хто зна куди не дуже й хочеться. Так, ну що, друзі, буду кидати.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome a new day. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away. I'm staring out into a whole new space where I know I should feel safe.
Йо-моє. Загружати було легше. Ну нічого, половину вже викидав. Фух. А ще його треба побити і трішечки розгорнути. Ну, тут трактора їздять, все одно розгорнуть, но щоб було по-людськи, треба розгорнути. Правильно? Фух. Короче, друзі, у мене морда настільки грязна від сварки і від болгарки, що мене навіть не розпізнає телефон. Короче, Що я встиг зробити, так це, в принципі, рамки готові. Вже навіть койде попереварював. Трішечки повсилював. Але не кругом успів. В принципі, ще можна було каких-то минут 15 пекти, але, коротше, завтра вже буду доварю і вже буду прикручувати профнастил. От. Але, якщо чесно, я навіть не зможу попробувати відкрити-закрити, тому що треба поприбирати спочатку тут кучку каміння. Але я надію, що все буде добре. Коротше, знаєте, а такий я чистий. Не знаю, вам видно, ні? Ну, якщо і не видно, то це хорошо. <laughs> Зараз піду вмиюсь. Ну що, тоді що, до завтра. Друзі, ну що, всім доброго дня. Учора я <laughs> такий був грязний, що не схотів вам показувати всього того жахіття. Ну і сьогодні, в принципі, вітер дуже сильний дме, не знаю, чи буде мене слышно. Ну а коротше, рамку я вже зранку я вже сьогодні доварив. Закончив оці ж, ой, де воно, оці ось трикутнички поварив, усилив, так сказати. Все, вже привіз профнастил. І зараз вже буду прикручувати профнастил. От. А вже тоді, можливо, завтра, отут перед воротьми така кучка із кирпича і землі лежить. Вже завтра я її погрузю, вивезу. Ну і попробуємо відкрити ворота. <laughs> Ну що, а я вже два листа прикрутив. Не прикрутив, правда, лише наживив. Але йде нормально. Я думав, я такий сварщик, що в мене нічого не вийде. Ну нічого. Треба вчитися. Пойдет. А я вже 4 листа прикрутив. Лишається саме важче крайки обрізати. І підганять, прикручувати і скручувати все до кучі. А я тут що, вже обід? Я вчора так працював, що і не обідав. Вже на вечір налопався. Тому зараз вспомнив, що в машині є водичка. Машина тут рядом стоїть. Привіз профнастил. Попив водички, дивлюсь, чіпси лежать. Трішечки підкріпляюсь.
М? А ще й цукерка є. Тому, мабуть, і сьогодні буде такий самий обід, як і вчора. Бо воно ще щось таке мрякотить, холодно опять. І мрякотить. От. Бросать не можу, бо воно ж не прикручено, його одірве нафіг. Тому треба пекти.